Всім привіт, вітаю на каналі GeekWars. За цей рік Голлівуд вже випустив не одне успішне продовження своїх хітів, як свіжих, так і не дуже. Сиквелів, до яких, здавалося, вже ніколи не буде, та й чи потрібні вони комусь. Все ж за чудовими другим Бітлджусом, Чужим Ромул, огляд на який ви теж можете переглянути в мене на каналі, посилання буде в описі, настала черга класики жанру пеплум або ж історичного кіно «Гладіатор». Сходив я на прем'єру другої частини і вже готовий з вами поділитись враженнями.
У наступному житті нас чекає ще чимало болю. Не знаю, чого ти в цьому його так прагнеш.
Чи дійсно Рідлі Скотту вдалося тріумфальне повернення і перед нами потенційно кращий фільм року? Чи все-таки краще було не турбувати минуле і не псувати шикарний оригінал? Зараз все дізнаємось, тож швиденько підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, не забувайте ставити пальці вгору, а також писати коментарі. Поїхали! Шедевральний та ідеальний, ну майже, «Гладіатор» 2000 року, мабуть, бачили всі, тому переказувати сюжет не буду, ви його і так пам'ятаєте. І очевидно пам'ятаєте, що генерал, який став рабом, раб, який став гладіатором, і гладіатор, який кинув виклик імператору на ім'я Максимус,
Мене звуть Гладіатор.
у фіналі стрічки все ж воз'єднується із своєю родиною, іншими словами, помирає. То про який «Гладіатор 2» можна було думати? Виявляється, можна. Перші ідеї зняти продовження «Гладіатора» було озвучено ще у червні 2001 року. Тоді мова йшла про приквел або сиквел. Наступного року було оголошено про початок роботи над сиквелом за сценарієм Джона Логана. Хоча спочатку планувалося, що з першого фільму повернеться Девід Францоні. Дія фільму мала відбуватись через 15 років. Римом тоді правили преторіанці, а вже подорослішавший Луцій, син Луцілли, намагається дізнатись правду про свого біологічного батька. У грудні 2002 року було оголошено, що сюжет фільму буде включати як події приквела про походження Луціуса, так і події продовження, які продемонструють воскресіння Максимуса. Ага, десь відразу після Джека. Продюсери та Рассел Кроу, який зіграв оригінального гладіатора, мали намір вибудувати дію відповідно до давньоримських уявлень про потойбічне життя. У вересні 2003-го Рідлі Скотт оголосив, що сценарій завершено, водночас підтвердивши, що сюжет головним чином буде зосереджений на Луціусі. У травні 2006 року Скотт заявив, що DreamWorks Pictures хотіли зняти продовження, але були різні ідеї щодо історії. Кроу віддавав перевагу елементу фентезі у поверненні Максимуса до життя.
Я нікого не воскрешаю з мертвих. Це не апетитне видовище. Не люблю я цього!
Тоді як студія зосереджувала фільм на Луціусі, як сині Максимуса та Луціли. Протягом цього часу Ніку Кейву доручили написати новий сценарій. Пізніше виявилось, що він був написаний під робочою назвою «Вбивця Христа». Історія розповідала про Максимуса в чистилищі, який воскресає як безсмертний воїн для римських богів. Максимуса відправляють назад на землю і йому доручають покінчити з християнством, убивши Ісуса та його учнів, оскільки християнство виснажувало силу стародавніх язичницьких богів. Під час своєї місії Максимуса обманом змушують убити власного сина. Проклятий жити вічно, він бере участь у хрестових походах, Другій світовій війні та війні у В'єтнамі. З закінченням, що показує, що в наш час персонаж зараз працює в Пентагоні. Сценарій було відхилено та скасовано. У 2006-му студію DreamWorks Pictures було продано Paramount Pictures разом із правами на продовження «Гладіатора». Через це розробку сиквела зупинили. Протягом багатьох років робилися інші спроби створити сценарій продовження, але Скотт відчував, що багато сценаристів бояться братися за це. Все ж у листопаді 2018-го Paramount схвалила проект. Студія розпочала переговори зі Скоттом про те, щоб він став режисером. У червні 2019-го продюсери розповіли, що дія нового сценарію відбувається через 25-30 років після подій першого фільму, а центральним персонажем є таки Луцій. На роль нового гладіатора був обраний Пол Мескаль, компанію йому склали Дензел Вашингтон і Педро Паскаль, а також Конні Нільсен, яка повторила свою роль з першого фільму. Знімальний процес розпочався у червні 2023-го, а завершився 17 січня 2024 року. Спочатку бюджет фільму планувався в межах 165 мільйонів доларів. Однак, як це часто буває у Рідлі Скотта, у процесі виробництва витрати збільшилися до 310 мільйонів, що робить його одним із найдорожчих в історії. Події починаються у 200 році, через 20 років після зав'язки першого фільму. Римською імперією правлять екстравагантні брати Каракала і Гета. Молодий Луціус живе разом з дружиною на північному узбережжі Африки, в Нумідії. Під час вторгнення римлян на чолі з генералом Акацієм головний герой втрачає дружину і стає рабом. Прагнучи помсти і заручившись підтримкою работорговця Макріна, який використовує Луціуса в своїх цілях і плекає власні плани на трон, герой стає гладіатором. Ось така зав'язка. Очікувана і цілком передбачувана. В принципі, перші хвилин 20-30 перегляду мене не полишало відчуття того, що я дивлюсь просто якусь мало оригінальну варіацію на першу картину.
Але слід віддати належне творцям, далі все стає набагато цікавіше. У фільмі значно більше політичних інтриг, ніж в оригіналі, що в першу чергу є заслугою персонажу Дензела Вашингтона. Взагалі, я б сказав, що це одна з найсильніших сторін картини. Ще однією чеснотою «Гладіатора 2» є, так би мовити, батальне наповнення. Маю на увазі постановку боїв, епічність та розмах, з яким знято фільм. Не підвели тут і декорації та спеціальні ефекти. На арені Колізею бійці протистоять не лише одне одному, а й мавпам та носорогам. До речі, останніх Рідлі Скотт хотів показати ще в першій частині, але тоді не дозволило фінансування. Зараз же, як я вже говорив, бюджет величезний. Там же, в Колізеї маю на увазі, нам демонструють битву на човнах, оточених акулами. Блін, що чекати тоді в третьому фільмі? Годзілу? А, точно. Вибачайте, сер Рідлі, це вже було. Між іншим, плани на третю частину режисер вже озвучував, але подивимось, як там буде зі зборами, адже з такими витратами сума має бути доволі немаленька. В плані вражаючості, як не дивно, підвів сам фінал. Якщо увесь час стрічка рухалась по наростаючій, то заключна частина, як на мене, не дотисла. Ані в плані ефектності, ані в емоційній складовій. Далі без спойлерів не зможу, вибачайте. Із позитивного, окрім вже згаданого яскравого і блискуче втіленого персонажу Макріна, я б в принципі відзначив усіх акторів, які показали доволі високий рівень, виділивши, мабуть, Педро Паскаля. Його Акацій, який спочатку постає ніби в ролі антагоніста, суворого генерала, згодом розкривається ледь не як аналог самого Максимуса, воїн, для якого найважливішими є честь, вірність Риму, справедливість та любов. Тому його смерть ближче до кінця справляє доволі сильне враження, а увесь епізод знятий дуже якісно. Чого не скажеш про подальшу смерть Луціли. Здавалося б, ми знаємо про неї набагато більше, історія персонажу тягнулася ще від початку першого фільму, але тут це не спрацювало. Кончина матері головного героя і ніби як любові самого Максимуса втілена невдало, поспішно і дещо проходить повз, не викликаючи особливих емоцій, як і сам фінал загалом, включно з поєдинком між Луцієм і Макріном, що є одним з найбільших мінусів фільму. Та головною проблемою «Гладіатора 2», на мою думку, є те, що існує перша картина. Звичайно, відсилки до оригіналу – це добре, з ефектом ностальгії вони працюють. Але окрім того, що сиквел значно програє фільму 2000 року в емоційній складовій, він просто змінює образ головного обличчя франшизи і ставлення до нього. Так, тут я про Максимуса і про те, що тепер, як виявляється, в нього був не один син, а може і ще кілька.
Що, та ні, що, ти що? Що? Не можу повірити.
Лінія суму за вбитою родиною, страждання, прагнення помсти і остаточне упокоєння, воз'єднавшись з ними після смерті – це те, що рухало персонажа Рассела Кроу, а його образ вірного сім'янина, як і відданого воєначальника, був невід'ємною складовою його характеру. Так, у фільмі були очевидні натяки на, ну нехай буде, романтичні стосунки між Максимусом і Луцилою в минулому.
І в цьому нічого дивного. А от те, що у фільмі було чітко сказано, що їхні сини практично одного віку, і в принципі генерал нічого не знав про сина дочки Марка Аврелія.
І я чув, у тебе є син.
Так. Луцій. Йому майже 8 років.
Моєму також майже 8.
Луцій Вер, як мого батька.
І от тепер, виявляється, наш Максимус трішки ходив наліво, чи як? Очевидно, творці другої частини просто проігнорували цей момент і зосередилися на останніх словах гладіатора.
Луцій в безпеці.
Навіть Луцила апелює ними в сиквелі. Але і тут нічого дивного. Для Максимуса було чи не найважливішим вберегти Рим, позбавивши його тиранії Комода. А Луцій є законним спадкоємцем трону, тому він мусив бути в безпеці. До того ж, це ще більше підкреслює переживання героя за свого померлого сина, якого він не зміг вберегти, таким чином дещо позбавившись провини, врятувавши хоча б Луція. Але очевидно, для Скотта було важливіше будь-що зробити сиквел і пов'язати нового гладіатора з Максимусом, ніж історія, яку він сам же розповів нам в оригіналі. Не знаю, можливо, я чогось не зрозумів, але особисто для мене це явна неповага до класики. Своєї ж. Раніше я дуже сподівався, що сер Рідлі все ж завершить трилогію приквелів про Чужого. Тепер вже й не певне, що з цього всього б вийшло б. Повертаючись до «Гладіатора 2», підсумовуючи, скажу, що фільм викликав дещо неоднозначне враження. З однієї точки зору, якщо закрити очі на існування оригіналу, то сиквел – це вражаючий, цікавий, інтригуючий і добре зрежисований фільм. Однак, якщо вже закривати на це очі, то виявиться, що емоційно це пустишка. В цьому плані він і так не дотягує до рівня першої картини, а все, що в ньому працює, невід'ємно з нею пов'язане. З іншої точки зору, враховуючи його сюжетні прогалини з фільмом 2000 року і сказане трішки вище, то навряд чи цей фільм коли-небудь стане класикою і посяде місце поруч із своїм попередником. Чи поганий це фільм? Звичайно, ні. Хороший, якісний і вартий перегляду. Але вирішуйте самі. А я буду радий почитати ваші думки в коментарях. Слава Україні!